Друзі, мої вітання. Сьогодні я знімаю відео в лісі, в принципі, як і завжди. В цьому лісі сьогодні я буду тестувати е, свої ліхтарики, оскільки в нас на носі вже е, жовтень, е, починається переводитися година, осінь, темнота, темніє скоріше. Плюс москалі почали стріляти, і на носі у нас другий сезон блекауту. Не забувайте підписатися на мій канал, а я починаю свій відеоогляд на два цікавих велоліхтаря. Точніше, це не велоліхтарі, це універсальні ліхтарі, але я їх приспособив на своєму велосипеді. Поїхали! Почнемо з самого першого ліхтаря, який я купив ще в кінці серпня. Це є налобний ліхтарик Black Diamond Spot триста п'ятдесят люменів. Цей ліхтарик, в принципі, не призначений для того, щоб його використовувати на велосипеді, але я його приспособив за допомогою кріплення велосумки. У мене сумка вже порвалася, а кріплення збереглося. Тому за допомогою такої от стяжки я його прикріпив до оцієї от частини кріплення сумки і защолкую його ось тут. І цей ліхтарик у мене доволі жорстко, не то що доволі жорстко, а жорстко розташований по центральній частині велосипеда. І світить він доволі непогано, триста п'ятдесят люменів. Все-таки це є фірма, хоч це і бюджетний сегмент е, ліхтариків налобних, тобто він десь коштує тисячу триста — тисячу чотириста гривень, але він доволі непоганий. Живиться він від трьох батарейок формату три А, тобто міні-пальчики. Можна також використовувати акумулятори цього самого формату, ну, але я використовую батарейки, бо тому що мені їх вистачає на цілий місяць. Має він три діоди. Це в нас є дальнє світло, потім наступний діод ближнє світло, наступний діод червоне світло. Червоне світло можна використовувати в якості звичайного маячка або в приміщенні тому самому, щоб не особливо висвічувати. При цьому буде досить довго світитися саме цей діод червоний, близько двох-трьох діб. Тому це такий супер економічний режим для тої самої палатки. Ну, але я катаюсь на велосипеді і я його майже не використовую. І є ще третій режим, він називається турбо. Це коли ми вмикаємо два діода одночасно. Ось турборежим.
Доволі непогана штука на кожен день, і мені цього ліхтарика вистачає цілком, щоб повертатися з роботи в шостій годині, коли вже темніє, при тому, що в нас вулиці освітлюються. Але буде блекаут, і я подбав про це, купивши ще один ліхтарик. Це вже в мене дальнобійний ліхтарик. Це китайський ліхтарик, я б сказав, непогана альтернатива тому самому Феніксу. Ліхтарик в той, тій самій ціновій категорії, що і Конвой. Конвой більш така відома фірма. Але це ліхтарик фірми sofirn S D нуль п'ять. Використовує він діод крішний, п'ятдесята модель. Це один із топових діодів Крі. І має він у нас батарею двадцять один сімсот акумулятор. Використовує ток сорок п'ятдесят ампер. Тобто це високотоковий акумулятор, і він потрібен для того, щоб цей діод нормально працював і ліхтарик світив достатньо довгий час. Зараз продемонструю, як цей ліхтарик працює. Заявлено тут дві тисячі люменів. Поки що в нас ще, бачите, такої темноти немає повністю, але я його почну показувати вам. Ось це є перший режим, такий лайтовий. Непоганий варіант, коли у вас ви їдете з роботи ввечері і є ще якесь освітлення на вулицях. Другий варіант середній, це вже яскравіше. Ну і третій варіант — це турборежим. Дуже яскраве світло. Ну, але це все я вам продемонструю трішки згодом, коли буде темно, і я почну кататися по цьому прекрасному лісі в темноті. Лишилося ще буквально годину часу, коли буде повна глупа ніч, і я почну. Ну ось в лісі потемніло, можна тестувати ліхтарики. Починаємо з ліхтарика Black Diamond Spot триста п'ятдесят. Це в нас зараз дальнє світло, це в нас ближнє світло. Це в нас червоний діод, який, в принципі, виступає більше в якості маячка, ніж ліхтарика. Ну і турборежим. Це коли і ближнє, і дальнє світло задіяні одночасно. Ось такий от ліхтарик. Як бачите, до того от дерева, що я зараз свічу, до тих двох, що з'єднані докупи, метрів десять. В принципі, це його границя, яка показує, наскільки далеко він світиться.
А тепер тест турболіхтарика за тисячу чотириста гривень, аналог Фенікса, тільки дешевше. Це є мінімальний режим, це є середній і це є турборежим. Тобто турборежим, як бачите, світить дуже далеко. А тепер я спробую задіяти всі ліхтарики одночасно. Це Black Diamond в турборежимі. І тепер оцей от прожектор. З таким ліхтариком можна по гриби в ліс ходити. Не забувайте підписуватись на канал, буде далі досить багато цікавих відео. Ставте лайки, а я їду додому. Ліхтарик, до речі, був трішки розряджений, тому він ще світив в лісі не на повну яскравість. Зараз я його підзарядив і хочу показати його повну потужність. Це є легкий режим, це є середній режим і турбо.